Боня, віддай. На сьогодні вечірні ігри з Бонею. Ми граємо в канат. Віддай. Бонька, віддай мені. Віддай. А це що вона робить? А то Боня.
Вірний друг у мене є, має він ім'я своє, розуміє кожне слово, завжди лапу подає.
А то Віддай. Ти така міцна. Ах ти.
В нього мокрий ніс
Віддай. Як думаєте, хто переможе, Боня чи я?
що навкруг, Найкращий друг.
Давай, Боня.
В нього мокрий ніс веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг.
Зірка Тік-Току. Давай, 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 давай. Віддавай.
Радий зустрічі завжди,
Задихалася? Такі в нас сьогодні вечірні змагання.
радості й біді.
Бачите, який він слимак.
Мій дружок найкращий в світі, може, в це не віриш ти.
А, Боня слимак. О, який слимачок.
В нього мокрий ніс і веселий хвіст.
А, зуби показує, зуби. Зуби нам показує.